Україна здатна на все. У нас немає політичної підтримки в світі в вирішенні цього питання. Держава Україна, українська влада, український народ робили, роблять і будуть робити все, щоб Крим повернувся. Але до тих пір, поки буде така дволіка політика, яка зараз проявилася зі сторони європейських країн, коли вони чітко показали, що вони з себе варті. Їм газ, нафта дорожче будь-яке життя в Україні. Хоч дитини, хоч літньої людини, хоч військового, який гине. Їм це байдуже. Їм треба дешева нафта і газ. Вони виходять з цього. І от до тих пір, поки вони не змінять своє ставлення, до тих пір, поки вони не згадають, як їх Москва знищувала протягом багатьох десятиліть і століть, нічого не зміниться. Нам треба міжнародна жорстка підтримка в цьому питанні.